Доброго дня, шановна наша громада! Сьогодні я хотів би звернутися до вас з питанням проведення двохмісячника проведення благоустрою в нашій громаді. Кожного дня, об'їжджаючи наше місто, я бачу, як наші комунальники, як наш відділ цеху благоустрою проводять роботи в цілому по всій громаді. Вони прибирають вулиці, прибирають тротуари, парки, сквери, спилюють сухе гілля, збирають та вивозять сміття. Робота кипить, не зупиняючись ні на день, ні на хвилину. Водночас хочу звернутися до усіх приватних підприємців, до фірм, до установ, до жителів нашої громади з подякою тим, хто дбає про естетичний вигляд кругом біля своїх будинків, біля своїх дворів, а саме біля місць торгівлі. Таким чином, ви не тільки допомагаєте громаді мати привабливий вигляд, а й притягуєте до себе покупців. Ті ж, хто з якихось причин нехтує затвердженими правилами благоустрою, повинні взяти приклад і не перекладати відповідальність на когось іншого, а своїм прикладом показати і навести порядок у своїх оселях, в своїх дворах, по всій нашій громаді. Переконаний, спільними зусиллями ми зможемо подбати про затишок в нашій громаді. Продовжуємо працювати заради наших жителів.